Батьки дітей-аутистів, гіперактивних та із психомовленнєвими розладами сьогодні зібралися, аби обговорити проблеми, які не можуть вирішити самотужки. Найперше – це освіта дітей з особливими потребами, кваліфіковані фахівці, які б займалися ними. Ще одна біда – суспільство, яке досі не навчилося правильно сприймати їхніх дітей.
З кожним роком все більше дітей звертається в нашу організацію, і батьки не знають, куди ще можна з нашими дітками, з такими дітками звернутися, де ці діти можуть отримати освіту, хто ще цим дітям може допомогти, як отримати кваліфіковану консультацію, допомогу, як і від медичних працівників, від працівників освіти.
Досвід роботи із такими дітьми мають львів'яни. Це фахівці Координаційної ради при Верховній Раді, яка займається питанням освіти дітей з особливими потребами. Говорять про зміну ментальних позицій, тобто не чекаючи на когось, треба діяти самим.
В першу чергу це чітка, чітка позиція і розуміння кінцевої мети самих батьківських організацій, громадських організацій. А далі вже покроково якийсь вихід на владу, співпрацю з владою. Влада має бути знаряддям, інструментом. Тут якби треба ракурс змінити від того, що ми вимагаємо, щоб нам дайте, дайте. І має бути позиція: ми знаємо що, але ви мусите нам в тому допомогти.
Сьогодні в Івано-Франківську більше півсотні дітей з порушенням аутичного спектру, з гіперактивністю та психомовленнєвими розладами. Наразі спеціалізованого закладу для таких дітей в місті немає. Проблема складна і відразу її вирішити не вдасться, кажуть організатори круглого столу, представники громадської організації «Поступовий гурт франківців». Але над цим працюють.
Тут є присутня Угорниківський інтернат, де ми будемо планувати більшу кількість дітей, щоб вони приймали і міських дітей. Є далеко стратегічний варіант – це один з інтернатів, тому що у нас є багато інтернатів різноспеціалізованих, але вони не заповнені дітьми. Просто один з інтернатів можна вивільнити і спрямувати саме для таких дітей. Тобто це ще один варіант, але він не сьогоднішнього дня розв'язку.
Перший крок до адаптації дітей-аутистів в суспільстві – більше розповідати про аутизм. Також нині мова йде про навчання фахівців, які займатимуться такими дітьми.